Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насилля». Міжнародна спільнота, громадянське суспільство, молодь, жіночі організації, бізнес-структури, журналісти та інші об'єднують свої зусилля задля єдиної мети – підвищити рівень обізнаності суспільства щодо проблеми домашнього насильства та захисту прав жінок. Про насильство не прийнято говорити, але мовчати про нього не можна. В ці дні проводяться безліч акцій, просвітницьких заходів, фотовиставок, відкриваються притулки для жінок, які постраждали від насильства. Про цю проблему говорять по телебаченню та радіо.
Так і буде.
Ти мене не чуєш.
Нащо ти мене доводиш?
Це всього лиш ляпас. Не чіпай мене!
Закрий рот! Ти взагалі без мене ніхто.
Вночі знов сварилися, знов не виспалась. Він зміниться.
Ти нікому, окрім мене, не потрібен.
Він знов буде мене бити. Може, я на це заслуговую? Відпусти! Потерпи, доню, у вас же діти. Мені нікуди йти. Та коли вже вони там один одного повбивають?
Про цю проблему говорять по телебаченню та радіо. Долучаються і навчальні заклади з освітніми заходами, адже наші діти – це наше майбутнє. шістнадцятиденний період охоплює наступні важливі дати. двадцять п'яте листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. друге грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. третє грудня – Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. п'яте грудня – Міжнародний день волонтера. шосте грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних в Монреалі. дев'яте грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. десяте грудня – Міжнародний день прав людини. Не будьте байдужими, не закривайте свої
Як скажу, так і буде.
Ти мене не чуєш.
Нащо ти мене доводиш?
Алло, поліція? Хочу повідомити про домашнє насильство.